Детальніше про брифінг у Вашингтоні та останні заяви Дональда Трампа розпитаємо Тетяну Козирєву, нашу кореспондентку у Сполучених Штатах Америки. Вона з нами є наживо. Тетяно, вітаємо.
Вітаю, колеги.
Розкажи, будь ласка, про брифінг і останні заяви Дональда Трампа щодо України.
З закулісних речей варто зазначити, що незадовго, не так давно закінчився брифінг Дональда Трампа у стінах Білого дому. Варто зазначити, що у кімнаті, де проходив цей прес-брифінг, зібралася рекордна кількість журналістів. Не бачив такого ані Дональд Трамп, ані його прес-секретарка Керолайн Левіт, про що вони зазначили прямо на брифінгу. Треба сказати, що стосувався цей брифінг в першу чергу безпеки у столиці Сполучених Штатів Америки, Вашингтону. Зібралося там також і чимало чиновників, топ-чиновників США. Однак журналістів, звісно, найбільше цікавила саме зустріч між Дональдом Трампом та президентом Росії Володимиром Путіним, яка анонсована на цю п'ятницю вже у Алясці. Так, треба сказати, що із цікавих речей двічі Дональд Трамп омовився про те, що він планує летіти до Росії на зустрічі з Путіним. Однак пізніше у спілкуванні із чиновниками Білого дому нам вдалося з'ясувати, що мав на увазі Дональд Трамп зустріч із Росією. Так, цікавили, звісно, питання журналістів також, чи буде там Володимир Зеленський, чи буде це тристороння зустріч, на що Трамп категорично відповів, що ні, це зустріч двостороння між Америкою та Росією. І уточнив, звісно, що за декілька хвилин після закінчення цієї зустрічі, або ж коли Володимир Путін залишить кімнату, то зателефонує після цього Трамп, можливо, Зеленському в першу чергу. Також повідомив про те, що хотів би після цієї зустрічі мати дзвінок із європейськими лідерами, з якими, як він зазначив, в нього дуже хороші стосунки. Із інших цікавих речей не говорив, не згадував Дональд Трамп ані про додаткові санкції щодо Росії, ані про додаткові тарифи на країни, які імпортують російську нафту і газ. Звісно, вже завтра спливає дедлайн такої угоди із Китаєм, так, тобто йшли, тривали перемовини з Китаєм, намагалася Америка обговорювати і питання також постачання російської нафти Китаєм, так, імпорт в першу чергу. Які будуть результати цих домовленостей, дізнаємося уже завтра.
Однак наразі поки що це питання є відкритим. Крім того, варто сказати, що згадував Дональд Трамп на своїй прес-конференції про те, що він обговорює перспективу обміну територіями із Володимиром Зеленським між Росією та Україною. Йдеться, звісно, про обмін українськими територіями. Дуже турбує Дональда Трампа те, що лінія фронту нерівна, і він би хотів її вирівняти і, можливо, якісь території повернути навіть Україні, як він про це сказав, і що це будуть і хороші новини для України, але й будуть і погані новини для України, як зазначив він на цій прес-конференції. Студія?
Тетяно, а якою була реакція на критику Трампом Володимира Зеленського? Я маю на увазі ті слова, де він сказав, що дуже незадоволений тим, що Зеленський вимагає конституційного схвалення на питання обміну території, що він потребує конституційного схвалення, і де він сказав, що право на війну у нього є.
Так, це цікава була цитата. Про що йдеться? Очевидно, що Дональд Трамп намагався чи обговорював із Володимиром Зеленським про те, що, можливо, буде йтися про те, що окуповані території будуть залишатися за Росією, так, і що для цього Володимиру Зеленському, очевидно, потрібно вносити деякі зміни до Конституції, так, які, звісно, буде великим поступкою для України і відкритим великим питанням, чи наважиться на це Україна. Однак бачимо вже другу прес-конференцію поспіль. Говорить про це Дональд Трамп відкрито, так, публічно. Тобто ці заяви лунають в першу чергу від нього, не від Володимира Зеленського. Так? Тому в такій ультимативній формі, бачимо, наразі спілкується Дональд Трамп і повідомляє такі новини, очевидно, вимоги з точки зору Російської Федерації також. Так? Однак треба сказати, що запитували журналісти, чи варто прилітати Зеленському на Аляску, так, тобто чи варто йому бути на Алясці в цей час, коли буде проходити така зустріч, на що Дональд Трамп сказав, що у Зеленського за останні 3 роки було чимало зустрічей, мало із них принесли результати. Так, тобто такі заяви достатньо різкі, однак варто сказати, що ці різкі заяви лунають не лише на адресу президента України. На цій прес-конференції висловлювався різко Дональд Трамп і про Володимира Путіна, так, і про Росію.
І говорив він навіть і про те, що вже планують такі дружні бізнес-стосунки, так, між Америкою, Росією у майбутньому. Так, тобто така перспектива дуже подобається Дональду Трампу мати дружні бізнес-стосунки із Росією, із Україною у майбутньому, після того, як будуть підписані мирні домовленості. Студія.
Дякуємо, Тетяно. Тетяна Козирєва, наша кореспондентка у США, була наживо.